Читання оповідання Віри Паронової "Святковий обід". Ми з татком і мамою прийшли до бабусі Наталі на день народження. Бабуся дуже старалася і приготувала святковий обід. На маленьких тарілках на столі лежать сир, ковбаска, рибка, а в салатниці салат зі свіжих огірків і помідорів. "Спочатку скуштуйте мого борщику", пропонує бабуся Наталя. Вона ставить на середину столу супницю і ополоником наливає нам борщ у великі тарілки. "Смакота, — каже татко, — такого борщу я ніде не їв". На друге були пельмені. Ми їх їли виделками з невеличких тарілок. На солодке бабуся поставила на стіл яблучний пиріг на великій таці. Ми його їли з маленьких тарілочок, маленькими ложечками і запивали чаєм з лимоном з гарних чашечок. Пиріг був дуже смачний. Бабуся ще й додому нам дала великий шматок пирога. Я дуже люблю свою бабусю. Малята, ви уважно слухали оповідання? Тоді дайте відповідь на запитання. Перелічіть весь посуд, який був на столі у бабусі Наталі. Салатниця, супниця, тарілки, виделки, ложки, чашечки, таця, ополоник. Молодці, малята!